Для початку нашого засідання прошу провести електронну реєстрацію. Так, всі підключені? Вадим.
Зараз скажу. Так, всі можемо починати.
Можемо починаємо. Починаємо реєстрацію. За дев'ятнадцять. Кворум. Сесія, рішення правомочні. Отже, е, згідно регламенту міської ради вношу пропозицію для інформації до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, роботу сесії закінчити протягом сорока хвилин. Хто за те, щоб запропонований регламент затвердити, прошу голосувати. Будь ласка.
Це за регламент.
За регламент. За вісімнадцять рішення прийнято. Отже, з порядком денним сорок першої сесії всі депутати ознайомлені. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб запропонований порядок денний сорок першої сесії міської ради восьмого скликання прийняти за основу чи за основу та в цілому? Тоді ставлю на голосування за основу та в цілому. Порядок денний. За вісімнадцять рішення прийнято. Можливо, по даних питаннях, які будуть розглядатися, є конфлікт інтересів, хтось має якісь оголошення? Немає? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного сесії. Отже, перше питання. Про внесення змін до програм фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я. Було на комісії, доповідали Зоя Володимирівна. Якщо немає заперечень, переходимо до голосування за основу та в цілому.
За вісімнадцять. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до місцевої цільової програми енергоефективності та енергозбереження Здолбунівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Чи двадцять п'ятий роки. Прошу, будь ласка, чи є якісь доповнення, якісь е, пропозиції до даного проекту рішення?
Немає.
Немає? Тоді е, переходимо до голосування за основу та в цілому. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до місцевої цільової програми організації та проведення громадських робіт на території Здолбунівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідала також на комісіях, узгоджено, зауважень не було. Якщо нема заперечень, переходимо до голосування за основу та в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення так, змін до бюджету Здолбунівської міської, про, про внесення змін до місцевої цільової програми на дві тисячі двадцять третій рік. Чи будуть якісь пропозиції до даного проекту рішення? Тоді переходимо до голосування за основу та в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне, п'яте. Про внесення змін до бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Також по комісіях обговорили. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати за основу та в цілому.
За сімнадцять рішення прийнято. Наступне шосте. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Здолбунівської міської територіальної громади. З розміром суми кількістю обговорено, обумовлено, заперечень не було, тоді переходимо до голосування за основу та в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне сьоме. Про затвердження статуту Здолбунівського закладу дошкільної освіти ясла садок «Бджілка» Здолбунівської міської ради Рівненської області. Також узгоджена на комісіях. Е, пропозиція на розгляд. Якщо немає інших зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне восьме. Про надання згоди на передачу з балансу комунального некомерційного підприємства Здолбунівська центральна міська лікарня Здолбунівської міської ради Рівненської області на баланс комунального некомерційного підприємства Здолбунівський центр первинної медичної допомоги Здолбунівської міської ради Рівненської області транспортного засобу. Також обговорили. Е, пропозиція на розгляд сесії, будь ласка, якщо немає зауважень, за основу та в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Про надання дозволу комунальному підприємству «Здолбунів водоканал» на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води по вулицям Паркова, Калинова, В'ячеслава Чорновола, Набережна, Вишнева, Сонячна, Затишна, місті Здолбунів. Відповідно до переліку по проекту рішення не було ніяких зауважень попередньої комісії. Прошу голосувати за основу та в цілому.
За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про звернення депутатів Здолбунівської міської ради до Президента України про застосування права вето щодо прийнятого Верховною Радою України проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності, реєстраційний номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Прошу голосувати за основу та в цілому. За тринадцять. Рішення не прийнято. Так, тоді переходимо до наступного. Всі спрацювали кнопки, все нормально?
Почекайте.
Нема зауважень? Прошу. Чи рухаємося далі?
То може, давай, давай, давайте так, ну, нехай би хтось доповів конкретніше, і щоб люди переголосували, тому що це, ну, дійсно треба звернутися до президента на рахунок цього вето, тому що це ерунда повніший цей закон.
Двоє відсутніх, вийшли двох.
Погоджуюсь. Е...
Пропозиція про переголосувати.
Переголосувати, дочекайтеся інших відсутніх.
Проголосувати. Міша Анатолійович, Міша Анатолійович, а ви хоч раз щось
Переголосувати.
Так.
будували? Я перепрошую.
В смислі?
Ну хоч щось раз будували?
Давайте.
Я побудував два С Т О. Повірте мені. Чуєте, тут а там, де одне право підпису, да, одної людини, да, це досить багато чого значить. А обігать ваші всі інстанції, повірте мені, мені не треба, я не буду голосувати за це.
Ви, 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 ви будували, то ви були інстанції.
Да, та я якраз будував, да.
Зараз ніхто не бігає по інстанціям, а подає тільки декларацію.
Що береш містобудівні умови, да, а потім починаєш бігати. Да, я знаю, тільки щоб декларацію
Лілія Карпенко.
А хто там буде працювати?
набрати, треба проєктантів пройти всіх остальних.
Ні, дивіться, це все.
Так.
Якщо сьогодні у нас іде свавільне будівництво, і чорт знає, як будують і що роблять, і ніхто не може вплинути.
Давайте е, рухаємо, шановні депутати, рухаємося по порядку денному і повернемося до переголосування.
І підроблюють
Так.
Да.
Нема питань.
інстанції.
Да, підроблюю.
Е, Ришард, ставлю на голосування питання номер порядку номер одинадцять про погодження комунальному підприємству Здолбунівська придбання зелених насаджень, де ми в комісії також обговорили і е, рекомендації профільних комісій на розгляд сесії.
Давайте дочекаємося, поки вернуться депутати.
Прошу голосувати за основу та в цілому. Будь ласка, шановні депутати.
Ще двох немає.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Отже, е, переходимо до е, переголосування порядку денного проекту рішення за номером десять І ставлю е, на голосування про перегляд.
Ну, ми ж просили, щоб доповіли. Хай
То ні, то ми зараз його хочу дати, з вашого дозволу всі переголос... ставлю голосування, а потім я подоповідаю.
А потім розповідає.
Будь ласка, на переголосування. Щодо за основу.
Повернутися.
Да, по, ні, ми спочатку повертаємося.
Повернутись до даного питання.
Да, повертаємося.
Григорович. Олександр Григорович.
Так, за повернення до розгляду.
За повернення питання десятого, да.
Скажеш.
Угу.
Так, повернулися.
Що робити, робити?
Тепер за основу. Ставлю питання за основу. За основу.
Зараз, секунду, має голосування. О, можемо.
Хтось ж його готував, хтось ж його готував.
Це прийшло готова пропозиція від Асоціації міст України звернення.
Місто України.
Просто із такою аналогією, аналітикою, яка тут є. Це звернення Асоціації міст України. Ми просто його відкрили.
Ні, ну то я розумію, ну хтось має нам розказати, в чому ж все ж таки є, ну якби, суть. Ну, не нам, а депутатам.
Все, що містобудівні умови і все інше будуть погоджуватися вже в Києві відповідним департаментом.
Ми знаємо.
Тобто е, на місцях, прошу?
Ну, воно ж все онлайн буде проводитися. Все ж онлайн буде проводитися.
Ну, буде, але є застереження у людей, в громадськості щодо прийнятих рішень.
Суть, суть діло, діло в тому,
Тому е, в цьому питанні органи місцевого самоврядування обмежені. В прийнятті взагалі якихось рішень.
та не, та не тільки в цьому. Спілка архітекторів України звернулася, щоб заветувати, тому що там вони ну, в шоці від цього законодавства.
Олександр, коли ви були архітектором, ми теж були в шоці.
А їх кидають, да?
Ну.
Їх кидають.
Ми теж були в шоці. Я вам хочу сказати, за той період, поки ви були, ну, ми нічого не построїли з Здолбунові.
Да.
І за того, може, і самобудиці почали возникати.
А, а, а може ти так говориш за те, що не дали за копійки викупити
Ми
То покажіть
землю?
повернулися до ставимо на голосування за основу.
просто-напросто. Ну. Покажіть, що
За основу
Вже
построїли.
Ми вже проголосували.
було, було, було.
А копійки землю.
Хто, хто
Які копійки землю?
Подивились, вся
доповідає?
Ну.
газифікація, яка була в Здолбунові,
А де не
Зараз, конечно.
поставлена за.
Маємо йти.
Тому що треба хоча б чуть-чуть розуміти і розуміти це все.
Ну.
Ну, це що ви
Олександр Павлович, повертайтеся теж.
Всі повтікали вже.
Ні-ні. Андрій Петрович, будь ласка.
Людей.
Е-
Христос.
Коротко, самі, будемо говорити, соль по тому, що прийнятому зараз закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який зараз на розгляді президента, от, і всі асоціації міст України звернулися, щоб він його ветував, тому що є ризики в прийнятті департаментом, який буде створений, прийнятті на рівні Києва щодо самочинних там будівництв і містобудівної документації, і таким чином органи місцевого самоврядування безпосередньо не будуть мати вплив на ці процедури.
Ну, коротенько я скажу, що даний законопроект, він обмежує будь-яку можливість контролю за у сфері містобудування, тобто він не дає можливості органам місцевого самоврядування здійснювати якийсь контроль за той чи іншою діяльністю у сфері містобудування.
Контроль.
Тобто і нагальна потреба на сьогоднішній день є звернення до Верховної Ради, щоб даний законопроект все ж таки врахували думку представників громад, представників органів місцевого самоврядування і надала, надали більше можливості для того, щоб вони могли впливати на містобудівний контроль на місцях. Коротенько так.
Будь-які ще є, ну, це основні якби, такі окреслив моменти, да. Якщо більш глибше, там, то асоціація міст, значить, застереження, яке? З цим законопроектом знищується велика частина досягнень децентралізації останніх років. Унеможливлюється контроль за самочинним будівництвом і вплив громади на містобудівну діяльність в межах своєї території. Проект створює умови для розвитку монополізму в будівельній галузі, для тиску окремих великих компаній на всіх інших по всій території України. В результаті цього вартість відбудови міст України після нашої перемоги буде значно вищою, а якість гіршою. Електронний облік, автоматична реєстрація в сфері містобудування, які в діючому законодавчому полі започатковані, будуть знищені, адже адміністратори реєстрів не мають відповідальності за внесення даних, які не відповідають дійсності. Саме тому петиція, якою громадськість звернулася до президента України застосувати до цього проекту закону вето, і набрала сорок дві тисячі голосів.
двадцять п'ять необхідна кількість тисяч, а забрали сорок.
Зважаючи на зазначене вище, звертаємося до вас з проханням застосувати право вето щодо прийнятого Верховною Радою України закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності, реєстраційний номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, із наступним поверненням цього проекту на повторний розгляд Верховної Ради України на доопрацювання із тими вимогами, які Асоціація міст звертається.
Стосовно з- з власників земельних ділянок, теж порушуються їхні права, тому що при введенні в експлуатацію об'єкта навіть не потрібна згода власника земельної ділянки. І самочинне будівництво, якби дуже е, буде можливість самочинного будівництва, тому що припинити його за наслідками перевірки тільки можна, або визнати той об'єкт самочинним, а проводити перевірку паралельно з цим же законом забороняється.
На початок будівництва йде. Подається декларація на початок будівництва, і потім ще є декларація на закінчення будівництва, розумієте?
Ну і земельна ділянка вказується.
Є дві декларації, які подаються е, в Д Б К.
Ні, там подається або повідомлення, або отримується дозвіл, а потім
Ні.
Давайте, ми ж тут Повід...
декларація.
Ви даєте повідомлення, вам
Про це говоримо.
Дивіться.
дається декларація на початок будівництва.
Е, дивіться, є.
На основі чого вам дається декларація на початок будівництва? Ви даєте проекти і все даєте їм.
Декларації на початок будівництва немає.
Як це немає?
Є повідомлення або дозвіл.
Ви почекайте. О, так вам той нехай буде, він називається зараз декларація на початок будівництва.
Ні, повідомлення або дозвіл.
Повідомлення.
Повідомлення ви даєте, а вам дають дозвіл чи...
Ні.
Або повідомлення, або дозвіл.
Або повідомлення, або
Або повідомлення, або дозвіл.
Або дозвіл.
повідомлення, або дозвіл.
А
А потім,
Та не
декларація дається на здачу.
коли ви закінчуєте будівництво, то вам дають декларацію на закінчення будівництва. Все провіряється, по тому всьому. Приїжджає інспектор і дивиться, як ви побудували, чи все дотримано цих всіх норм.
Який інспектор?
Які на,
Що ви хочете зараз від мене?
Який інспектор?
на сьогоднішній день е, інспекція взагалі інертна.
Нема. Васильович, взагалі немає. Ми скільки раз зверталися напряму в Київ, їздили окремо,
Її немає інспекції.
Їздили навіть.
заслухали, послухали, навіть ніхто не виїжджає на місця. Підписались бумажку, вибачте, що так говорю, і на тому все.
Ну так.
Віталій Васильович, по, по, по,
Ну ще ж він теж не будує, якби ще не зробили цей
Ну так ми ж, дивіться, ми ж просимо зараз до
по цьому закону,
який ми хочемо якби ветувати.
роз...
по цьому закону людина візьме дозвіл на будівництво на вашій земельній ділянці і їй
І буде будувати, і ти
І буде
дадуть
ніхіра не зможеш
будуватися.
дозвіл. І потім ви
зробити.
То треба на своїй земельній ділянці жити
нічого.
Ні, це породжує конфлікт.
і дивитися, що вона робить.
Е,
А не,
Ну, то я кажу,
Дивіться, в мене пропозиція.
не дозволяти
Давайте
згідно цього
будувати.
ми ставимо на голосування,
закону.
Система не пропустить.
голосуємо. Е, Це ж звернення.
Та яка система?
Ми не впливаємо на закон,
Там немає.
Скажіть,
Там немає
ветує його президент чи ні. Я не думаю,
що
погодження за
що це, це
будували об'єкт?
власника земельної ділянки.
звернення вплине на щось.
Дивіться, ми,
Закону.
Там
Голосуємо.
Коли
е, шановні депутати,
Ну так
Ну, то ж це ж було дозволено, який зміст?
ми керуємося виключно інтересами
Щось зробила міська рада.
ну так, а зараз взагалі нічого не зробить.
громади. Всі звернення, які будуть прийняті
Ми просимо узаконити
Так міська рада дала дозвіл.
Верховною Радою.
на, на що?
Васильович, я прошу.
На що? Дали дозвіл, потім його відмінили, а потім зареєстрували в Києві.
Чуєте, зараз за Верховної Ради президента поругаємося всі тут. Давайте голосуємо, розходимося.
Е, давайте так, ми маємо виключно е, е,
Це звернення. На яке ми
Та як ми впливаємо?
працювати в інтересах громади.
Рішення президента.
Те, що буде прийнято, повірте, е, ніхто з нас не повпливає на більшість, монобільшість в Верховній Раді. Тому ми виключно за процеси децентралізації. І давайте, будь ласка, враховувати це. Тому прошу підтримати даний проект рішення. А, звичайно, наші законодавці вирішать або е, його доопрацювати, або пан президент наш е, підпише. І все. Прошу перейти до голосування. Е, інші пропозиції ми ж за основу голосували.
Так.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Будь ласка.
За тринадцять рішення не набрало необхідної кількості.
Гарне число тринадцять.
Отже, да. Так, шановні депутати, всі питання порядку денного, які були включені до сорок першої сесії міської ради восьмого скликання, розглянуті. Переходимо до різного. Є якісь оголошення, будь ласка.
Так, є в нас е, інформація від юридичного відділу. Юля, поговори, будь ласка, так? Хай проінформує коротенько про електронне декларування.
Добрий день, шановні депутати. Мене звати Фесюк Тетяна Олександрівна, головний